Служба безпеки і Національна поліція зірвали спробу Російської Федерації дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в Україні за рахунок створення неокомуністичних осередків у 8 регіонах нашої держави. За результатами комплексних заходів викрито вісьмох поплічників рашистів у Київській, Черкаській, Одеській, Харківській, Миколаївській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях.
Завдання цих фігурантів полягало у тому, щоб створити осередки прихильників Радянського Союзу у своїх регіонах і в подальшому використовувати це ядро для розхитування ситуації на місцях. Встановлено, що ворожі матеріали вони отримували від викладача кафедри військово-морської академії Санкт-Петербурга. Фігуранти створили власні канали в Телеграм та Тікток, через які підшуковували однодумців вступити до так званого оргкомітету УРСР. Також за допомогою онлайн-платформ поширювали радянську символіку, агітували до створення так званих партійних осередків та закликали ігнорувати українське законодавство.
Як встановило розслідування, фігуранти виявилися ідеологічними прихильниками рашизму, які очікували на повну окупацію України. Під час обшуків в оселях фігуранти вилучено смартфони та комп'ютерну техніку, яку вони використовували для поширення кремлівської пропаганди.
На підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею 109 – це за публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. За статтею 436 прим. 1 – це виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, а також за статтею 436 прим. 2 – це за виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.
Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.